Днями в Подільську відбулось відкриття першості Одеської області з волейболу серед дівчат дві тисячі восьмого років народження та молодше під назвою "Північна ліга двадцять двадцять п'ять". Цей турнір об'єднує молодих спортсменок з різних куточків області, надаючи їм можливість продемонструвати свою майстерність та зміцнити спортивні зв'язки між громадами. Змагання проводяться в двох лігах: золота для старших команд та срібна для молодших. двадцять четвертого листопада на базі ліцею номер один відбулись ігри Золотої ліги, в яких взяли участь команди з Подільська, волейбольний клуб «Ейс» та спортивний клуб «Подільськ», команди Кодимської, Роздільнянської та Ананьївської територіальної громади та спортивний клуб «Балта». Ігри були сповнені яскравих моментів, напруженої боротьби та емоцій, адже кожна команда прагнула довести свою майстерність і здобути перемогу.
У нас сформувалася нова команда. Ми дуже, ну, задоволені нашою грою. Ось е, це вже друга перемога, і ми далі будемо як це, боротися, щоб здобути далі перемоги. Будемо дуже наполегливі.
За результатами першого дня турніру було визначено попередніх лідерів, однак боротьба за звання кращої команди ліги триває, і попереду учасниць чекають нові випробування та емоції. Цей турнір став не лише можливістю для спортсменок проявити себе, але й важливим кроком у розвитку волейболу на півночі Одеської області. Ірина Десюк, Олексій Мягій, телекомпанія ПЕТ.